Мати у помешканні чи кабінеті твір авторства Параски Хоми вважається свідченням доброго смаку. А ще ці щасливці зауважують, що там, де є картина Параски Хоми, і дихається вільніше, і настрій кращий, і атмосфера здоровіша. десятого листопада Парасці Хомі могло б виповнитись дев'яносто років. Могло б. Встигла те, що змогла за той час, що їй було відміряно. Не було колись у шістдесяті роки минулого століття ні відеоуроків на Ютубі, та зовсім ніяких уроків не отримала Параска Хома, селянка з Чернятина, яку світлої пам'яті Борис Возницький назвав словом «явище».
Параска Хома надзвичайно талановита і колоритна художниця. Усі її знають, про неї багато пишуть, говорять, але дуже мало виставок зараз організовується в цей час. Ми долучилися до святкування її ювілею таким найменшим чином, оскільки на пошану такої великої художниці її виставка потребує більшого розголосу, більших масштабів, але це також великий вклад у вивчення її життєвого і творчого шляху, організація виставок.
Творча спадщина Параски Хоми зберігається в музеях Івано-Франківщини, є її картини у людей в Україні та за кордоном. Збереженню левової частки творів художниці завдячуємо її синові Ярославові та невістці Стефанії.
дев'яносто років від дня народження Параски Хоми, тобто матері, на жаль, вже сьомий рік, як вона відійшла. Відійшли вони двох. І мені дуже важко від того, тому що, розумієте, я мала два крила.
А два крила не стало. Кожен мав свою роботу. Наприклад, Славік організовував фарби, я організовувала виставки, мама малювала. І нам було дуже добре. Але життя проходить, і треба сприймати реальність. Вони після себе залишили дуже багато, дуже багато картин, які цікаві і, ну, взагалі вони приносять радість. І мені приємно то, що я можу далі тим займатися і показувати людям, розказувати зараз про творчість Параски Хоми.
Творчість Параски Хоми умовно можна назвати чернятинським декоративним розписом, хоча важко сказати, чи культивується в Чернятині її спадщина. Народжена десятого листопада у день Святої Параскевії, яка була неабиякою майстринею, Параска Хома була наділена багатьма уміннями – і вишивала, і пацьорки селяла, і плела. Але найбільше любила малювати. Все її життя з самого дитинства, від першої коробочки з олівцями, стелилась стежечка між казковими квітами та дивовижними вазонами, де співають птахи і стеляться вишиті рушники.
Мама малювала до кінця. Малювала, тому що це було її життя, це було радість. І ну, це просто було її життя. Вона від того отримала задоволення, рано вставала, творила. Коли була нова виставка, для неї було це щастя. Ми приїжджали, Славік приїжджав, він розказував, як це все було, то, то все. І прикро те, що залишилось папери, це зараз папери, які вона ще мала намалювати. Це були є білі, кольорові, це все залишилось. Але залишились картини. І це дуже добре.
Параска Хома дуже цікаво розповідала про свої картини. Вона від початку, від першого штриха олівцем вже бачила на білому чи кольоровому папері, що то має бути. Її важко було розговорити, але коли це вдавалося, розповідь вартувала зусиль і часу.
Параска надзвичайно скромна людина була. Скажімо, вона ніколи не прагнула, щоб там коло неї журналісти товклися чи хтось інший, аби її прославляти. І я розумію так, що це для неї її робота, скажімо, творення цих картин, це була просто якась віддушина. І вона таким чином відходила від того буденного, а буденне яке? Це в колгоспі буряки сапати там, бо Чернятин це чисто таке було колгоспне село, хоча воно надзвичайно гарне, мальовниче, велике, ну, але тоді всі люди були зайняті на роботах у полі. І, і скажімо, десь і на Параску дивилися, що дивачка, коло хати купа роботи такої, корови там ще є, а вона малює. Але тим не менше вона в цих В роботах своїх, мені здається, вона знаходила якусь саму себе. Вона була, я би сказав, така трошки замкнута людина, самотня. Бо коли я з нею так розмовляв, вона не дуже так відкривалася, така була трошки замкнута людина. Ну, може, то час такий був, бо, скажімо, навіть якщо зараз подивитись на її роботах, у неї майже немає синьо-жовтих кольорів, якщо є десь синє небо. Але тим не менше є десь украплене, скажімо, гроно калини десь є, десь колоски пшениці, жита. Ну, бо тоді відкрито проявляти свою палку любов до України, звичайно, було не це чимось її загрожувало. Хоча я би не сказав, що вона була десь обділена. Її брали на виставки, скажімо, але які? Десь була, скажімо, якась партконференція, то як краще, що от трудящі так само займаються творчістю, і тоді виставляли Параски Хоми картини. Звичайно, не такі яскраві десь, що були. Це були просто квіти такі. Але як людина вона була така, ну, цікаво було з нею поговорити. Скажімо, то треба було її трошки витягувати. Але приємно було поспілкуватись, пізнати. Бо, скажімо, вона могла пояснювати кожну картину, що коли дивишся на її роботу, ну просто квіти. Параска завжди фантазувала, що тут те є, тут те є. І тоді, коли дивишся, зовсім по-іншому вже. Скажімо, чи птахи її такі нереальні в природі, таких не існує. Але вона завжди могла знайти пояснення, чому це так.
Параска Хома у своїй творчості відгукувалась на поточні події в країні, на потреби хворих людей, на пісні, які чула по радіо. Вона малювала не лише пензлем, а й серцем і душею. І зараз ми це бачимо у її творах.
На виставці ми презентували колекцію сімейну, а також зі збірки Івано-Франківського краєзнавчого музею. Тобто ця виставка організована спільно. Виставка буде працювати два тижні до кінця листопада. І ми запрошуємо усіх, хто любить творчість Параски Хоми, відвідати наш музей.
Параска Хома малювала довершені композиції, як за побудовою, так і колористичним вирішенням. Феномен Параски Хоми не дає спокою не лише її землякам і шанувальникам.
Завдяки голові Івано-Франківської обласної ради Олександрові Сичу засновано премію імені Параски Хоми, яка присуджується що два роки самодіяльним художникам і майстрам.
З творчістю Параски Хоми я була знайома давно, завжди слідкувала за передачами, які, за виставками її, але особисто з нею не була знайома. Проте я маю велику приємність бути першою лауреаткою премії імені Параски Хоми, за що я дуже вдячна Богу і цій великій жінці, яка творила красу, красу, яка нас оточує, прославляла вона її, прославляла на своїх полотнах. Все, що нас оточує, вона відтворювала на, на папері. Прекрасні кольори, прекрасні композиції. І е, я розумію, що все, що її оточувало, вона виношувала в своїй душі, і тепер ми е, любуємося цією її красою. Е, Велике дякую, хочу сказати пані Стефанії Хомі за її таку велику працю, яку вона докладає до популяризації, для популяризації і творчості цієї великої геніальної жінки. Це насправді є явище, бо можна багато вчитися, але таку красу створити неможливо. Ці роботи, які сьогодні представлені в краєзнавчому музею, милують людське око, служать на славу Богу і славу нашій Україні. І так хочеться, щоб був мир е, настав нарешті в нашій країні, щоб кожна людина зрозуміла, для чого живе, і треба завжди по собі лишати добрий слід, який, от, наприклад, залишила Параска Хома.
Надзвичайної краси композиції чекають на своїх глядачів. Не зблякли, не здрібніли від часу, а навпаки, буяють кольорами і милують око, зігрівають серце та наповнюють душу красою, спокоєм і лагідністю. Роботи Параски Хоми можна розглядати годинами, а вивчати роками, впродовж усього життя.